Миколаїв продовжує розвивати напрям блакитної економіки, сукупність заходів, котрі передбачають максимально ефективне використання водних ресурсів при збереженні навколишнього середовища. З цією метою у місті проведуть конкурс для дітей та молоді Blue Innovation Challenge.
Конкурс є одним із заходів для того, щоб стимулювати поширення знань про блакитну економіку, про концепцію і про можливості, які може дати блакитна економіка для міста Миколаєва, для його розвитку. Загальна задумка є така, що молодь міста Миколаєва в командах з 10 людей – це школярі, перша категорія юнати і студенти вишів, перший, другий курс, вони будуть змагатися своїми інноваційними ідеями для покращення нашого міста.
На засіданні робочої групи організаторів проєкту популяризації розвитку блакитної економіки та освітян міста були затверджені положення проведення конкурсу.
Проект не можна назвати легким, тому що ми вчимося разом з тими, кого вчимо. І ви знаєте, ми зразу зробили акцент на дітях, тому що, навчаючись з ними і навчаючи їх, ми маємо велику надію, що саме вони підростуть і понесуть цей прапор блакитної економіки для того, щоб наш Миколаїв став столицею. Столицею блакитної економіки мають для цього всі підстави.
Серед інших до роботи над організацією конкурсу долучився Українсько-данський молодіжний дім. Менеджерка Дар'я Фрич-Алчина розповідає, це новий та цікавий досвід.
Ми працюємо з соціальною частиною та молоді, потім вони закінчують університет і просто зникають. Тут ми працюємо, команда працює більше з економікою, і вже, мені здається, це такі більш сталий для, ну, трошки більш дорослих людей. То, можливо, ми починали з ними щось таке менш, я не знаю, більш розважальне, а потім вони переходили вже до якихось більш серйозних тем і думали вже не про те, як, не знаю, десь розважитись разом, а як зробити якийсь проект для міста, а потім вже там для області, для країни.
Подати заявку на участь у конкурсі команди повинні до 21 червня. Захищатимуть свої проєкти перед журі юнаки та дівчата будуть 5 та 6 липня. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».